Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Йоанна.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус сказав Никодиму: «Аж так Бог полюбив світ, що дав свого єдинородного Сина, щоб кожен, хто вірує у Нього, не загинув, але мав життя вічне. Адже не послав Бог Сина у світ, щоб судити світ, але щоб світ був спасенний через Нього. Хто вірить у Нього, того не судять, а хто не вірить, той уже осуджений, бо не повірив в ім'я єдинородного Божого Сина. Це і є суд, що світло прийшло у світ, але люди полюбили темряву більше, ніж світло, бо погані були їхні діла. Адже кожен, хто чинить зло, ненавидить світло і не приходить до світла, щоби не виявилися його вчинки. А хто чинить правду, той іде до світла, щоб його діла стали явними, бо зроблені вони в Богові. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
В першому читанні варто задати таке питання. Чому апостоли були врятовані? Якщо читаємо книгу Діянь апостолів, то не так давно віддав життя. Не так давно після того, як віддає своє життя Степан. Потім е, цар Ірод підносить руку на апостола Якова, який був головою спільноти в Єрусалимі. Але сьогодні щодо Петра та Йоанна чуємо: «Ангел Господній уночі відчинив двері у в'язниці, вивів їх і сказав: ідіть, ставайте в храмі і кажіть народові всі слова цього життя». Чому їх Бог тут врятував? Це питання, яке варто задавати, таке ну, саме примітивне, але важливе. Є дві відповіді. Перша – річ не в самих Петрі та Йоанні. Ангел не просто їх виводить з в'язниці і каже, ну ідіть же собі. Ні. Він каже, ідіть і ставайте в храмі.
і проголошувати Євангеліє. Вони врятовані заради тої місії, яка має бути виконана, до якої покликані. А друга відповідь, якщо використовувати слова самого Ісуса, ще не прийшла їхня година. Тут, до речі, пані Неса десь кілька разів повторила цей приклад. От тиждень тому, коли бомба попала на двадцять третє серпня, там є цікавий, цікавий факт. Там не загинув ніхто з мешканців тих будинків. Але там загиблий є. Але це не мешканці. Це чоловік, який розносив квитанції. Міг би прийти там на дві хвилини пізніше або раніше. Цього не знаємо. Це таємниця Божого провидіння, коли і кого Господь покличе до вічності. І з цим другим ми нічого не можемо зробити. Воно від нас не залежить. Натомість перше залежить. Якщо ми на службі Божій, то Бог про нас потурбується. Але якщо ми на службі Божій. Тут, і тут йдеться не про нас, там, християн, священників чи монахів, чи ми реально цю службу виконуємо. В цьому сенсі ми всі, християни, належимо до священницького народу. Нас всіх Бог покликав, щоб ми проголошували Його діла. І от коли ми на службі Божій, не сумніваємося. Якщо треба, прийде ангел і скаже так само, як і Петрові та Йоаннові. Ідіть, ставайте в храмі і кажіть народові всі слова цього життя.